Ми гарантуємо це. Це буде нашою основною вимогою, щоб кожен поніс відповідальність.
Блядь, що ж твориться?
Не будьте звірями, не виконуйте злочинні накази.
Бля, їх тут тьма просто.
Перестали стояти з мирних протестувальників. І ми говоримо і попереджаємо вас. Ви всі підете в тюрму. Ті, що піднімають палицю на мирних протестувальників, ви підете в тюрму.
Люди скандують "Київ, вставай".
Хлопці, дівчата стоїмо, зберігаємо спокій, папанку загону самооборони, вони візьмуть на себе перший удар в разі необхідності.
В натурі вставай.
Беркут, хлопці, будь ласка, ви маєте захищати народ. Ви не маєте захищати злочинну владу.
Це машина, напевно, для штурму барикади буде.
Ви маєте встати на бік людей. Будь ласка, встаньте на бік людей.
Що там пише, оперативна допомога чи що?
Будь ласка, встаньте на бік людей. Встаньте і захищайте нас.
Шановна громада, ми просимо, щоб жінки і дівчата всі відійшли назад. Ми не знаємо цинічність цих наказів, але разом з тим ми ще раз наголошуємо, що зараз дивиться уся Європа і весь світ на те, що відбувається.